Якщо вам подобаються ананаси та кокосова стружка, тоді цей торт для вас. Міксером збиваю яйця, звичайно ж з цукром та ваніллю. Збиваю приблизно сім-десять хвилин, щоб маса збільшилась в три-чотири рази. Додаю борошно з розпушувачем, вимішую лопаткою знизу вверх. Коли з лопатки стікає рівномірно, тісто переливаю в форму та ставлю приблизно на двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин. Після випічки провіряю зубочисткою. Зубочистка суха, залишаю на охолодження. Далі готую начинку з ананасів. Подрібнила блендером як змогла. Додала агар-агар, змішала, ставлю на вогонь, доводю до кипіння. Постійно помішую, щоб не підгоріло, та проварюю п'ять хвилин. Знімаю з вогню, ще раз подрібнила блендером, перелила в посуд, поставила в холодильник приблизно на тридцять хвилин. Потім дістаю з холодильника, з посуду та починаю нарізати. Ще раз подрібнюю блендером, щоб вийшло пюре, яке буду протирати через сито, щоб прибрати всі волокна. Краще всього перетирати частинами. Ананасова начинка готова. Для крему використовувала крем-сир, вершки тридцять три відсотки та цукрова пудра. Міксером все збиваю до стійких піків та однорідності. Готовий стійкий крем перекладаю в кондитерський мішок. І тепер можна почати збирати все те, що ми підготували. Для пропитки використовую ананасовий сироп. Після пропитки змащую бісквіт кремом. Далі двохповерхові бортики, щоб начинка точно не втекла. В центрі по спіралі роблю шар ананасової начинки. Вирівнюю, покриваю ще раз кремом, лопаткою його розрівнюю, накриваю другим бісквітом, також просочую ананасовим сиропом. Далі повторюю все так само. Стараємось зразу зробити все рівненько. Накриваю останнім бісквітом, який також просочую сиропом. Кремом, який залишився, спіралью обмальовую весь торт та починаю вирівнювати торт лопаткою. Останній штрих повністю засипаю кокосовою стружкою. Ставлю в холодильник на три-чотири години і все. Пінаколада, ла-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 ла.